Всім привіт! Є по наявності от такий плужок від німецького виробника фірми RabeWerk. Плужок привезений теж з Германії. Плуг в ідеальному стані, в Україні не працював. Рама 110 на 120, висота стоечки 75 см, висока стойка. Плуг ніде не рваний, не варяний, в Україні не працював. Як бачите, стан плуга ідеальний. Робочі елементи такі як леміші, відвали нові. Отак він виглядає. Плужок був фарбований. Ми їх не фарбуємо. Просимо людину, яка ці плужки нам шукає, щоб він нам фарбував. Також просимо, щоб ставив нам робочі елементи теж нові, які вже вироблені. За це все ми доплачуємо. Да, плужок дорожче стає, але власнику, який його придбає, нічого не потрібно робити. Одразу їхати в поле та працювати, відбивати кошти, як то кажуть. Отак він виглядає. Дуже великі відвали. Плужок є трьохкорпусний, сплошна троєчка. Можна доставити четвертий корпус. Плужок може працювати з трактором від 90 кінських сил. Як бачите, плужок в ідеальному стані. Рама рівна, ніде не поведена, не гнута. Колесо теж не рване. Отак він виглядає. Леміші. Іде на два шланга. Навісочка ніде не варена, не порвана. Плуг супер, ідеальний. Дуже гарний плуг. Кого буде цікавити детальніше, звертайтеся за номером телефону. Також по ціні все вам розкажу.
Плуг дуже гарний, так як бачите, відвали великі, не знаю, чи вам видно на відео. Зараз вам так покажу чуть-чуть далі. Так він виглядає. Дзвоніть, пишіть за детальнішу інформацію. Всім гарного дня!